Що, друзі, всім привіт! З вами знову AutoPOINT. Що, третя частина. Будемо знімати наш майданчик. Це зараз будуть там в основному кросовери і такі дорогі, дорогі машини будуть. Покажемо зараз. Давайте спочатку це покажемо. Це у нас новинка, це у нас Шкода Octavia А сім дві тисячі шістнадцятого року на повному приводі, на гарній комплектації. Да, оптика пустенька, но є і дистроніки, є і все. тринадцять сімсот ціна. Е, На автоматі двісті сорок вісім тисяч пробіг, один і вісім T S I. Тобто в гарному стані автомобіль. На свій пробіг взагалі не виглядає. Подивіться, які дісочки, який стан салону, є безключовий доступ, є складання зеркал, є такий у нас салончик гарний з мультимедією, з камеркою, з електроприводом багажника. Так що автомобіль дуже гарний, будемо чекати вас на автопойнті, щоб ви його купили. І є такий Seat Ibiza дві тисячі дев'ятого року, це у нас рекламна акція, зробили такі ушки йому. <laughs> Е, Що, шість тисяч двісті вісім тисяч пробігу. Е, Автомобіль окрашен тільки капот. Е, один і шість M P I мотор. Дуже гарний мотор. Це у нас подразделення Volkswagen. Так, що, ладно. Mazda C X п'ятдесят, ми її показували, наверное. Ну ладно, ще раз покажемо. двадцять третій рік, два і п'ять турбо на повному приводі. Е, двадцять вісім п'ятсот він стоїть. М, Автомобіль з Америки. Сколько пробіг? Пробіг двадцять дев'ять тисяч пробіг. Дивіться, які диски, яка резина злюща, а? Вообще, автомобіль шикарний, ці наклеєчки, це все ось. Ці ось релінги з этим, з багажничком. Безключовий доступ. А салон який? Пісня. Пісня вообще. Мені нравится. Тут даже вон заглушки Mazda. Все в охайному стані. Машина як нова виглядає, серйозно. Тобто вообще. Це дуже рідка машина. Вона даже на авторіо там їх там штук п'ять чи шість висить по всій Україні вообще. А вона у нас є. Е, ще одна Mazda C X п'ять, теж на повному приводі, з дистроніками, з парктроніками, на максимальній почти комплектації, з лючком, со всім. Е, Америкос, двадцять другий рік, двадцять п'ять шістсот вона стоїть, два і п'ять просто бензин, не турбо, нічого, обична атмосфера, двадцять дев'ять тисяч пробігу. Теж на гарному салоні, на красивому, в охайному стані. Ну, в принципі, який пробіг, такий і стан салону. Автомобіль вже мав власника по Україні, ну, власник вроді би з нею слідкував. Пішли далі. Що, є ще така Mazda темно-синього кольору, теж в гарному стані. <clears throat> двадцять другий рік, два і п'ять бензин теж, двадцять шість тисяч пробігу. Так, е, нова оптика вже, бо якщо ви замітили, що там, що тут. Це вже рестайлова йде. Е, з лючком, з камеркою задньою, безключовим доступом. В принципі, автомобіль теж в охайному стані. Тобто він як новий. Ну, серйозно.
І ще одна Mazda. Це вже Mazda C X тридцять дві тисячі двадцять другого року також. двадцять дві тисячі вона коштує, два і п'ять, пробіг п'ятдесят шість тисяч. Що ми маємо? Ну, це, знаєте, такий більш жіночий варіант, просто вона чуть поменше буде. Ну, висока. Поменше, но висока. Тоже на опрятному салоні, на гарному, на хорошій оптиці, на безключовому доступі, на непоганій комплектації теж. І з лючком, і з дистроніком, з автосетом, со всім. Ще у нас є така Mazda. Це постаріше, це C X сім дві тисячі десятого року, два і три бензин, вісімдесят чотири тисячі пробігу. Це авто взагалі офіційне, один власник тільки в Україні. Тобто авто повністю в рідній фарбі, без Д Т П, без нічого. Є вся історія, тобто як вона обслуговувалась, все, все це є. На, ну, стан на вісімдесят чотири тисячі дуже гарний, повірте. Я б сказав, що там двадцять тисяч якась, вона якісь проїхала. Тому що салон ніде не затертий, нічого. Це теж новинка у нас на, на майданчику. Nissan Qashqai двадцять другого року, один і три гібрид, гібрид на механіці, п'ятдесят шість тисяч пробігу. Офіційне авто, все в рідній фарбі. М, Також є сервісна книжка, де вона обслуговувалась, тобто з нею все окей. Е, ну, авто, в- ну, мені подобається її цвет. Дуже прикольний цвет, дуже современна машинка виглядає дуже гарно. Заряджати треба, гібрид хороший. Ну, така салончик такий, знаєте, все под минимализм сделано, но все есть. В принципе, все окей с машинкой. Есть автохолд. То есть це дуже важно на механіки. Дуже важно, серйозно. Хто їздить, той знає. Так, що пройдемося по Америці, по джипам. Це у нас джип Компас синій, вообще шикарний, двадцять третій рік, два і нуль турбо, вісімдесят дві тисячі пробігу, ціна двадцять одна шістсот. М, хм-хм-хм. Так, що, що про ньому сказати? Ну, це вже не ті компаси, які ви бачили там на Авторіо, там, що стоять там дев'ятнадцятий год, там, сімнадцятий, п'ятнадцятий, двадцять, двадцять другий. Це вже нова, новий салон уже у даного автомобіля, то есть поміняна ця торпеда, руль, ну, то есть замінені некоторі елементи, но машина е, дуже сильно преобразилась. Так, тепер красний компас. Красний компас у нас дев'ятнадцятий год, два і чотири бензин, вісімдесят одна тисяча пробігу, шістнадцять п'ятсот ціна. Що, авто е, в Америці було без Д Т П. М, Що ми маємо по ньому? Е, На гарній комплектації, кстати, подогрев сидений, подогрев руля, безключовий доступ. Ко- Такий шкіряний салон з текстилем. Текстиль такий, як соти у цього, як його називають, бджол.
Ну і ще один такий компас є у нас. Це сімнадцятий год, два і чотири тоже. сто п'ятдесят шість тисяч пробігу, п'ятнадцять тисяч стоїть. Вообще халява, серйозно. Комплектація така сама, як і у того. Тобто вона вообще нічим не отличается почти, що дев'ятнадцятий, що сімнадцятий рік. Ну, буде дуже інтересно. Авто поїздило по Україні, но ніяких дефектів по ньому особо немає. Що, є у нас такі Черокі на повному приводі, два нуль турбо, вісімнадцятий год, вісімнадцять триста ціна. Е, в такому вишневому цвете. цвете. Тут есть даже обдувы сидений. Так что прикольно. Дистроник есть? Есть дистроник. Значит, адаптивный круиз есть. На компасах, на джипах це немаловажно. Потому що не, не во всіх вони є. Потом що? Потом що? Hyundai Santa Fe чотирнадцятого года. два і чотири мотор у нас з газом. Э, сто восемьдесят восемь тысяч пробег. Почти максимальная комплектация, потому что тут есть и полный привод, и бесключевой доступ, и подогрев сидений, и, под, и обдув сидений, полный электропакет сидений тоже. Э, Шо? Тоже круизы всякие, типа, ну, в принципе, состояние тоже хорошенькое автомобиля. Поездила чуть по Украине, но сбереглась хорошо. Porsche Cayenne, Porsche Cayenne, Porsche Cayenne, Porsche Cayenne. Що, Porsche Cayenne чотирнадцятого року, три і шість бензин. триста тридцять сім тисяч пробігу автомобіля. дев'ятнадцять вісімсот він стоїть. Ну, це класика, понимаете, класика. Салон настоящий Porsche. Настоящий Porsche. То есть сколько вже проїхав, сколько все, а салончик нормальний. Ну, серйозно. Дуже елегантно це виглядає. За- Представте, у вас дев'ятнадцять тисяч, дев'ятнадцять вісімсот, ладно. І ви їз- їздите на Porsche, на три і шість моторі. І всіх на світлофорі. Бабах, бабах, і все. Це теж новенька машина у нас. дев'ятнадцятий год, Infiniti Q X п'ятдесят. Е, два і нуль турбо, якщо не помиляюсь. дев'яносто три тисячі пробігу у нас, двадцять одну тисячу вона стоїть. Е, На автоматі, з парктроніками, со всім. Салон шикардос. Так сохранився просто. Ну що, ну і, кстати, там таке Д Т П було, що даже автомобіль повністю в рідній фарбі, тому що там замінили одну деталь, підкрасили під прибор. Якщо не помиляюсь, крило або це, або то. Тоже є і безключовий доступ. Салон, я ж говорю ще раз, в охайному стані. Тобто нема нюансів ніяких. За таку ціну дуже хороший автомобіль буде. І комфортний, і великий. Що, Nissan Rogue два і п'ять, газ, бензин, обязательно газ. Газ тут вже присутній. сто одна тисяча пробігу, вісімнадцятий год. чотирнадцять дев'ятсот зараз він стоїть, був стоїв п'ятнадцять сімсот. Представте, яка скидка у нас. Комплектація С В, хто знає по рогам, що це таке. Це у нас, ну, така середня комплектація.
Тут теж міні- мінімальні пошкодження були. Є безключовий доступ, подогріви, камера, електропривод багажничка. Ну, типа, все то, що треба, воно є тут. Такого більш напічканого, такого немає нічого. І ще у нас є такий Lincoln M K S. M K S. Е, на повному приводі. Це почти тот же самый Ford Escape, но типа премиум сегмент. Э, Шо? Ну, красивенький, красивенький в любом случае. С панорамкой, на коже, на роже, с бесключевым доступом. А він закритий. Ну ничего страшного. Пойдем дальше. Есть така Шкода Кодиак дві тисячі двадцятого року, два і нуль дизель обязательно. сто сорок тисяч пробега, це європеєць, е, не Америка, а європеєць. Він там офіційно в салоні куплявся. М, Що, що по ньому сказати? В принципі, тридцять чотири вісімсот він стоїть, ну цих денег коштує сто відсотків. Це почти предмаксималка по комплектації буде. І стан е, дуже приближений к новій машині. Хоч і двадцятий год, пробігала вона вже п'ять, п'ять год, но стан дуже гарний. Зонтик, конечно, вкрали в Європі в двері. Ну ладно, нічого страшного. Если надо буде, зонтик подарим. Ну, Тигуанчик девятнадцатого года на сірому цвете. С обвесами R-Line два ноль бензинчик у нас, сорок дві тисячі пробігу, двадцять три тисячі він стоїть. Це його нова ціна, стоїв двадцять три дев'ятсот, дев'ятсот доларів була знижка. Е, тоже семимісний він, на гарній комплектації. Нема тільки камери триста шістдесят, а так почти все є. Що, є такий Lexus R X триста, вісімнадцятий год, два і нуль бензин у нас. сімдесят одна тисяча пробігу. М, Автомобіль офіційний. Тобто один власник в Україні тільки був. Є це підтвердження, то есть все там все є, все на місці. В гарному стані автомобіль, дуже гарному стані. Навіть приїжджали подборщики, кажуть, що це хороший варіант для того, щоб придбати це авто і кататися надовго і нудно, як кажуть. Е, На алькантарі, то есть м'ягенький салончик, сідаєш, як вроде би, ото, знаєте, постіль лягаєш якусь домашню. Як давно вдома не був, ти сідаєш в Lexus і все, і чувствуєш, що воно твоє. Що, є такий ще e-трончик у нас, e-трончик дві тисячі двадцятого года, дев'яносто п'ять кіловат максимальний, обязательно надо брать дев'яносто п'ять киловатт. вісімдесят вісім тисяч пробіг у автомобіля. Автомобіль сам чорний, но це пленочка, Special Grey, чи як вона називається, якщо не ошибаюсь. Щось типу того. Ціна, ціна уже тридцять дві тисячі, стоїть він тридцять чотири тисячі. Знижка на дві тисячі доларів. Автомобіль на пневмоподвеске, запас хода до чотирьохсот кілометрів. Е, з камерами триста шістдесят, з парктроніками триста шістдесят. Е, що, ми маємо два порти зарядки.
М, Панорамку ми маємо. Все, в принципі, ми маємо. Чесно, авто шикарне, вообще отак просто їздить. Ну, якщо ви хочете передвигатися там по городу десь, да, там за місто не їздите. Самий ідеальний варіант просто дешево, економно, м'яко, комфортно. Ви просто пливете на машині, а не їдете. Просто пливете за счет цієї пневми, за те, що машина тихенька, спокійна. Є така Toyota, Toyota, Toyota Camry, сімнадцятий год, два і п'ять газ, бензин. сто сорок три тисячі пробігу, сімнадцять сімсот він стоїть. Ну, не знаю, подивіться на ці диски просто з цією резиною. Вона як нова. Так вона є нова, що. Диски шикарні, ці Toyota стоять, но, наверное, чоловік за нею дуже сильно слідкував. Там ГРМ поміняний, короче, про- проточка диска, він закритий. Е, ну ладно. В принципі, це такий цвет, тем более белый. Типа белый перламутр чи щось типа такого, типа, короче, ну вообще шикарний цвет. На тонировочке машина дуже симпатично виглядає, ценник на неї хороший, серйозно хороший. Там чуть не три ключа у машины, есть секретки, есть сигнализации, все на месте. Audi A четыре девятнадцатого года у нас по скидке. Сейчас стоит девятнадцать девятьсот девяносто девять, стоила у нас двадцать девятьсот, девятьсот долларов знижка. Эм, да, це не Quattro, два и ноль бензинчик, вісімдесят п'ять тисяч пробега. Маємо безключовий доступ, в дуже гарному стані сам салон, тобто немає ні подертостей, ні подряпин, нічого. В принципі, мінімалка ще по Америці там була. То есть, если не помиля... если не ошибаюсь, там только бампера перед нього не було. І все. Ну, типа, ладно, подушка стрельнула. Ну, це такое. Це Audi, безопасность это прежде всего. Подушки будут стрелять просто, если вы сели на машину. <laughs> Что, Audi A три у нас. Э, два и ноль тоже. два и ноль бензинчик у нас. Автоматик, двадцать четыре семьсот вона стоит. Тут тоже, кстати, минималка по Америке была. Если не ошибаюсь, там то крыло, короче, что ударено чуть-чуть было, то и все. Ну, а так и, ну, салон тут пере-, перешитый, типа, переделанный, типа под S. Ну, коричневый такие, шикарный вообще. Руль тоже, типа, S-овский.
Ну, треба, що він коричневий.
Ну, красный, красный, ну, в очках коричневый, мне кажется, Оля. <laughs> Красный салон хороший, что шикарно пахнет. Новая машина. На панораме, кстати. Тоже, бачишь? Эсочка. Так, что? Да ладно, давай отсюда. Что тут у нас? Audi A пять тоже. двадцять другого року, два і ноль бензин, тридцять три тисячі пробігу, тридцять одну сімсот вона стоїть. В червоному кольорі, дуже шикарному червоному кольорі, на таких ось дисочках. Салон, салон точно новой машины, серьезно. Безрамочные двери, все как надо. Audi A пять, панорамочка, панорамка все есть. Все на месте, все присутнє.
На автомобілі дуже гарному стані, теж там мінімальне пошкодження по Америці були. Так, B M W G тридцять, у нас сімнадцятий год, двадцять дев'ять тисяч вона стоїть, два і нуль бензин. Тут, бачите, вона вже переодета. Бачите, яка оптика? Шикардос. Оптика вообще тут самое, самое, самое лучшее, что вона тут есть. Цвет тоже симпатичный. Э, комплектация хорошенькая такая. сто двадцать четыре тысячи пробегу. На белом салоне таком шикарном. Со вставочками под дерево. Тут так, ну, вообще прикольно, кстати. Машина симпатично выглядает так. Просто взгляды приманює максимально. Ми коли з мен- з менеджером їхали, я на, Б... на, этой, на Мерседесі Єшки їхав, а він на B M W. На Мерседес взагалі ніхто не подивився, на B M W всі подивилися. Lexus E S триста п'ятдесят ми, наверное, показывали, но еще раз покажем, что у нас три и пять, газ, бензин, сто восемьдесят тысяч, сто шестьдесят девять тысяч пробега. пятнадцатый год, двадцать триста він стоїть, тоже знижка по ціні була. Э, по Америке, что по Америке? Вот такий ударчик був ма- маленький. Там даже усилитель бампера не заняло, не замяло. Авто в доглянутому стані. Тоже на безключовому доступі, три і п'ять, все як надо. Летить мягенько, комфортненько. Це у нас Passat C C двенадцатого года, два и ноль турбо, сто шістдесят дві тисячі пробігу, одинадцять шістсот вона коштує, стоїла дванадцять сімсот. Автомобіль замінено все, що тільки можна, понимаете? Там даже мультимедію нову поставили, тому що щоб зробили, е, щоб була камера і задня, і передня. Г Р М поміняний. Е, масла фільтра в коробці, двигуні, е, корма- тормозні колодки, короче. Ну, це все зроблено, що тільки можна, понимаете? Машину чуть підняли, поставили диски ось такі, отаку резину нову. Кстати, є ще зима. Обязательно. За таку ціну ви получаєте авто в дуже гарному стані. По Америці теж мінімалка була, бампера тільки не було. Артеон ми, наверное, показували, нічого страшного. Що два і нуль, дев'ятнадцятий год, двадцять одну тисячу він стоїть. Ну, симпатичний. Хто любить Volkswagen, всі дивляться на Arteon. Тому що він дуже симпатично виглядає, з такою ось оптикою, з такими дисочками. Ось ми безрамочні, як ТЦшки, теж все є. На безключовому доступі, а пахне як просто вона. За машиною, за машиною слідкували точно. Багажник буде здоровий у вас в будь-якому случае, тому що це у нас ліфтбек іде. Багажник величезний просто. Ви маєте собі седан, ну, з величезним багажником. А, що, Audi R S три, це теж новенька машинка у нас. Це R S, не S, R S, обязательно R S. R S три, два і п'ять, турбо, чотириста лошадок, чотириста лошадок під капотом у цієї малышки. Бачите? Е, тормозні диски з перфорацією. Ви подивіться просто на цей супер тормозний. Ну, тут він навіть в колесо еле влізає. Е, Що, що? Ну, це R S, що казати, я не знаю. Вона дуже, дуже класна машина. Вихлоп просто бомбічний. Машина як заводиться, чує наш пол Білогородки, що ми завели R S-ку. Понимаєте? Що хтось хоче тест-драйв.
Хтось хоче щось послухати. Це теж новенька машинка у нас i три B M W, двадцять два кіловати, вісімдесят вісім тисяч пробігу. чотирнадцятий год, дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят вона стоїть. Дуже шикарний дизайн, мені нравится. Вона хоч і маленька, компактна така, ну прикольна. По салону, конечно, можуть бути і спори, но машина прикольна. Дуже подобається. Оп, бардачки, короче, везде есть. Прикольно, мне нравится. Rolls-Royce, щоб удобно, комфортно було залізати. Ну бомба же, а? За девять тысяч семьсот пятьдесят получаете маленький Rolls-Royce. Запасом хода сто двадцать километров. У нас еще есть Captiva така дві тисячі сьомого року, вісім тисяч сімсот вона стоїть, два і чотири газ бензин, сто сімдесят чотири тисячі пробігу на механіки, з газом, все як надо. Така робоча лошадка буде вічно. Потом, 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 не забувайте за Touran. Потом есть у нас Peugeot гибрид. Peugeot три тисячі вісім гибрид. Гибрид не бензин гибрид, а дизель гибрид. двісті тридцять три тисячі пробіг, тринадцятий год, одинадцять тисяч вона стоїть. Ой, э, шо? Ну, прикольно, экономна машинка, мягенькая, кстати. Я продавал недавно Peugeot три тысячи восемь, тоже человек довольный ездит. Прикольная машинка. За свои деньги вы получаете просто максимум. Peugeot предлагает максимум в любом случае. Там всередині, як в истребителе F шістнадцать, переключатели, чтобы открыть панораму или что-то другое сделать. Соната, тоже новая машина, тоже четырнадцатый год, два и четыре, сто девяносто восемь тысяч пробега, одиннадцать девятьсот она стоит. Кстати, в нормальном состоянии. Сонатка. Ну, все любят газовые сонаты, ну, есть бензиновые, ничего страшного. Ладно, что, B M W X два в синем шикарном кольорі. Це ж М-ка йде, да? Це ж М. Ну, короче, М обвес. два и ноль. Бензин, сто шістдесят шість тисяч пробігу, дев'ятнадцять триста вона стоїть. Америка. На прикольном белом салоне. То есть белый салон с, с синей машиной дуже сильно хорошо сочетается. Так что э, рвить, пока есть время. Да что, в принципе, все. В принципе, пока все. Ну, вообще у нас, кстати, на цю неделю буде плюс там машин пятнадцать, наверное, шестнадцать. Не, серьезно. На цю и на следующей неделе, типа, буде машин нормально. Так что, я думаю, еще можно одно видео запилить. В любом случае. Ну, хай, короче, через недельку, наверное, запилим еще одно видео. А если есть еще какие-то пожелания, типа, что снять, типа, для ютуба, ну, там какие-то, может, сегмент определенной машин, типа, или что-то, пишите ком- комментарии, типа, будем снимать в любом случае. Ну, если вам заходит такая тематика, типа, без проблем. Сделаем все, что вы захочете. Подписывайтесь, ставьте колокольчики. <laughs> С вами был AutoPOINT. Чекаємо вас здесь для придбання авто в Білогородці, Софійській, дев'ятнадцять, Київська область. Всім пока, хорошого дня.